Усім привіт! Дякую, що підписуєтесь на канал, ставите вподобайки і, звичайно, що робите репости. Це допомагає моєму каналу розвиватись. Сьогодні вашій увазі пропоную дуже смачну вечерю. Приємного вам перегляду!
Для цього нам потрібно ось таке куряче м'ясо. Це є стегна чи, ну, одним словом, курячі лапки. Це такі взяла домашні, бачите, червоне м'ясо, жовте це. І мені потрібно перерізати, тобто на гомілку і на бедро. Ось так. Просто місце, де воно перерізається. Так, це м'ясо нам потрібно підсолити. Ось так. Потрібно поперчити. Тобто трошечки злегка помасувати. Я поставлю ось так на тарілочку, воно там відпочиває. Ми приготуємо далі. У помідорчиків робимо ось такі надрізи, робимо навхрест, кладемо у тарілочку. То ми зараз їх будемо бланширувати. Цибулину нарізаємо на такі, можна, середні кубики. Дріботіти не потрібно. І окропом заливаємо помідори. І так тримаємо 5-7 хвилин. На сковорідку кидаємо масло, нехай воно розтоплюється, а сковорідка нехай розігрівається. І на це масло викладаємо м'ясо. Ось так. Ось так. Ось так. І смажимо з обох сторін. Зверху капельку, отак трошечки ми поцукруємо м'ясо. Легенько. І на великому вогні обсмажуємо, накриваючи кришкою. Зараз ми перевернемо на другу сторону. От, бачите, гарно підсмажилось. І обсмажимо з другої сторони. Краса. Також накриваємо кришечкою і смажимо. Поки м'ясо смажиться, ми зливаємо водичку з помідорів і знімаємо шкірку. Ось, дивіться, легенько все знімається. Так робимо з другим помідорчиком. Все швиденько.
Так. Помідорчики чисті. Відкриваємо кришечку. З другої сторони, дивіться, як гарно все підсмажилося. Перекладаємо у каструльку з подвійним дном. Все викладаємо обережно. І сюди ми висипаємо нарізану цибульку. Натискай. Через прес видавлюємо чесничок. Я так роблю з лушпинням, потім то лушпиння, бачите, викидаю. Все добре вимішуємо. Все підсмажуємо. Паралельно ми нарізаємо помідори на грубі кубики. Це ми викидаємо. Кидаємо до цибулі та чесничка. Підсмажуємо. Це все гарно перекладаємо у каструльку, де є курочка наша. Запах смачний. Вливаємо сюди трошечки сметани, трошки води. Знову трошечки підсолюємо, трошечки перчимо, додаємо лавровий лист, орегано. Добавляйте ті спеції, які вам подобаються. Накриваємо і нехай тушиться 40 хвилин.
М'ясо у мене тушилось 1 годину. Беремо його, кладемо на тарілочку біля смачного пюре. Поливаємо підливою та подаємо до столу. Сказати, що це дуже смачно, це нічого не сказати. Підлива кисло-солодка, сметанкова. М'ясо добре відстає від кісточки, м'яке, легка нотка чесничка. В загальному все дуже смачно. Бажаю вам приємного апетиту, бережіть себе та Україну та до нових смаколиків. Па-па!